26 січня 2026 року. Київ. Глибока ніч. Місто завмерло в очікуванні, але повітря вже наповнене напругою. Сотні очей дивляться на екрани командних пунктів, ловлячи найменші зміни у радіолокаційному шумі. Все виглядає спокійно, але це лише поверхнева тиша перед бурею. Під поверхнею даних серед цифрового гулу з'являються перші примарні сигнали. Щось наближається, але що саме, не знає ніхто. Військові оператори працюють у напівтемряві, лише зеленкувате світло моніторів відбивається на обличчях. Кожен звук, кожен тривожний писк здається надто гучним. Системи фіксують дивні відхилення, невідомі об'єкти, що рухаються зі швидкістю, яку важко визначити. На перший погляд, звичайні навчальні пуски або дрібні дрони. Але досвідчені фахівці розуміють: це не схоже ні на що звичне. Командири передають накази стишеними голосами. По західних рубежах оголошено стан максимальної готовності. Київ, Вінниця, Одеса. Усі великі центри активізують свої системи оборони. На головних військових частотах чути короткі сигнали. Це кодові виклики для активації комплексів ППО. Секунди тягнуться як години, і саме в цей момент небо починає змінюватися. Радари показують хаотичні сигнатури, десятки об'єктів летять одночасно, але вони не рухаються в бойовому строю, не тримають курсу. Виглядає так, ніби в небо кинули безладну жменю металевих уламків. Проте аналітики знають: це не уламки, це тест, спроба заплутати оборону. І саме так починаються найнебезпечніші операції. Українські розрахунки ППО не мають права на помилку. Зараз вони стоять перед дилемою: реагувати чи чекати. Якщо це справді удар, кожна секунда зволікання може коштувати місту життя. Але якщо це обман, то кожна ракета, запущена даремно, обійдеться державі мільйони доларів. Це новий тип війни, не за території, а за ресурси, швидкість мислення і психологічну витривалість. Поки оператори обговорюють траєкторії, в глибинах командного центру аналітики розуміють, що сигнал нетиповий. Це не просто дрони, це когось готує пастку. На моніторах з'являється щільна сітка помилкових відображень. Здається, ніби небо над Україною заповнили тисячі примар. Але за цим візуальним хаосом ховається холодна логіка – спроба змусити Україну витратити свою оборону на фантоми. І поки вся країна затамувала подих, поки нічне небо мовчить, хтось на іншому боці вже запускає головну фазу операції. Під гул серверів і короткі коди зв'язку формується план, який може змінити баланс сил у всій війні. І саме тут починається історія, яку ми сьогодні вам розповімо. Але перш ніж ми перейдемо до найголовнішого, підпишіться, щоб не пропустити момент, коли все стане на свої місця. Це лише початок. Далі буде. Скажи «давай наступну частину», коли будеш готовий отримати продовження.
Коли перші лінії українських радарів почали фіксувати десятки цілей, стало зрозуміло: це не навчання, не тест і не випадковість. Небо над Україною перетворилося на живу карту сучасної війни. Кожна хвилина затримки може стати фатальною. Оператори працюють на межі можливостей, переводячи систему в бойовий режим. У повітрі з'являються перші сліди перехоплювачів, довгі лінії, що рвуть нічну тишу. Але з кожним запуском стає зрозуміло: російська стратегія набагато глибша, ніж просто масований удар. Це точна, прорахована до секунди фінансова та психологічна операція, спрямована не лише на знищення, а на виснаження. Україна стоїть перед унікальною ситуацією. На моніторах цілий хаос із позначок: RM-48U, «Іскандери», дрони-муляжі, старі радянські ракети, які перетворено на примітивні електронні пастки. Вартість кожного такого російського снаряду – кілька тисяч доларів. Але для їх знищення Україна змушена використовувати системи, які коштують у сотні разів дорожче. І це головний розрахунок Москви. Вони не воюють силою, вони воюють арифметикою. Підземні командні бункери у Києві та Вінниці працюють у безперервному режимі. На головних екранах мерехтять сотні цілей, але оператори бачать лише блимаючі точки, без контексту, без можливості зрозуміти, що справжнє, а що примара. І поки на поверхні люди продовжують спати, глибоко під землею йде війна, якої ніхто не бачить. Війна даних проти сигналів, програмних кодів проти інтуїції. Коли перші «Іскандери» входять у повітряний простір на швидкості понад 6 тисяч кілометрів за годину, навіть найсучасніші системи не встигають відреагувати. Це не просто ракета, це п'ятитонний шмат металу, що падає з неба, залишаючи за собою лінію плазмового світіння. Перші вибухи чути на околицях. Нічна тиша Києва розривається від ударів, але оборонці не зупиняються. Кожна ракета, яка знищена в повітрі, це врятоване життя. Це шанс, що система ще витримає. Але справжня загроза тільки наближається. Далеко на півдні над Чорним морем фіксують запуск – гіперзвуковий «Циркон». Цей снаряд рухається настільки швидко, що навіть повітря навколо нього перетворюється на розпечену плазму. Для радарів це не ціль, це осліплення. Він просто зникає з екранів. За кілька секунд після виявлення – удар. Венеція. Потужна енергетична станція вражена прямим попаданням. Мить, і половина центральної України занурюється у темряву. Але навіть у цій темряві є світло, і воно народжується у тиші командного центру. Поки російські генерали святкують свою бюджетну перемогу, українські інженери вже працюють над контрхідним рішенням. Вони не можуть дозволити собі розкіш чекати. В хід іде унікальна програма «Франкенсем» – гібрид радянських ракетних систем і західних сенсорів. Це не просто зброя, це символ того, як винахідливість перемагає ресурси.
Старі радянські пускові установки перетворюються на сучасні бойові машини, що можуть бити точно і економно. Тепер кожен снаряд має свою ціль. Українські системи навчаються в реальному часі, оновлюючи алгоритми просто під час бою. Вони відрізняють справжні іскандери від дешевих RM-48U приманок. Це битва штучного інтелекту проти масованої брехні. І ця битва починає давати результат. Одне за одним сміттєві російські ракети падають ще до того, як встигають наблизитися до українських міст. Кожен збитий об'єкт – це не просто технічна перемога, це виклик системі, яка намагається воювати цифрами, а не честю. Однак навіть найрозумніші алгоритми не здатні повністю протистояти тому, що відбувається в небі. З кожною новою хвилею ударів навантаження на українську оборону зростає. Кожен запуск ракети – це ще один виклик для економіки, ще один тиск на нерви, ще один доказ того, що війна більше не про території, а про час і стійкість. І тут на сцену виходить новий елемент – Гербер Сворм. Це не ракети, це дзеркала, літаючі відбивачі, які засліплюють радари, створюючи цифрову хуртовину. Екрани перетворюються на суцільну білу пляму. Українські оператори фактично осліплені. Вони бачать лише шум. І саме в цей момент росіяни запускають справжній «Іскандер», схований за цифровим димом. Вибух на околицях Києва знову нагадує, що навіть найточніші системи мають межу. Та історія не закінчується тут. Поки російські радари на території Криму продовжують працювати, щоб коригувати свої ракети, українські пасивні сенсори Куга-М починають роботу. Вони не випромінюють, вони лише слухають. І в цьому їхня сила. Кожен російський імпульс стає орієнтиром. Кожен сигнал – це фактично мітка, що вказує точне місце розташування російських батарей С-400. Українські аналітики розуміють, ворог сам розкрив свої позиції, і саме це стає ключем до контрудару. Далі події розвиватимуться стрімко. У тиші під покровом моря на підготовлених позиціях уже чекає український спецпідрозділ, який має лише одне завдання – використати отримані координати. І коли російські офіцери у Криму впевнені, що Київ осліплений, вони навіть не здогадуються, що кожен їхній радіосигнал уже веде до них смерть. Далі буде. Над Чорним морем ще темно. Лише сріблястий відблиск хвиль нагадує, що світанок не за горами. В тиші, де чути тільки шелест хвиль і приглушений звук електромоторів, ховається український спецпідрозділ. Вони чекають. Їхні системи мовчать, їхні дрони застигли на стартових платформах, готові піднятися в небо в будь-яку мить. На екранах координати, отримані від пасивних сенсорів Куга-М. Кожен імпульс, який росіяни послали для наведення своїх ракет, став для України маяком. І саме ці сигнали зараз ведуть українські безпілотники до цілі, до серця російської ППО у Криму.
У російських командних кабінах під куполами С-400 панує самовпевненість. Командири впевнені, що Київ паралізований, що українські радари осліпли. На моніторах темрява, ніяких слідів атак. Їм здається, що все під контролем. «Продовжуйте передачу сигналу», лунає наказ з командного пункту. Офіцери підтверджують, навіть не підозрюючи, що кожен їхній імпульс зараз перетворюється на смертельний маяк. І в цей момент у тиші моря злітають українські бобри – нове покоління безпілотних ударних систем, створених українськими інженерами. Вони летять не по прямій, не високо, а низько над хвилями, використовуючи алгоритми штучного інтелекту, щоб залишатися невидимими для російських радарів. Кожна машина знає свій курс і свою ціль. Вони не бачать, але чують ворожі сигнали. Кожен відбитий імпульс, кожен електромагнітний сплеск стає для них дороговказом. Тим часом у Києві атмосфера зовсім інша. Після нічного удару енергосистема працює на межі. У темних вулицях лише подекуди блимає світло генераторів, але у командному центрі світло не гасне. Оператори уважно стежать за траєкторіями. Маленькі зелені позначки на екранах рухаються до півдня. Кожна точка – це дрон, що несе на собі вибухівку, і тінь помсти за втрачені життя, за зруйновані станції, за спалені будинки. У Криму тим часом починає зростати напруга. Російські радари раптом фіксують сторонні відбиття, низькі сигнали, які важко класифікувати. Офіцери нервово переглядають дані. Висота над морем занадто низька, швидкість нестандартна. Це не ракети і не птахи. Але ППО не реагує, впевнена, що це перешкоди. У штабі Севастополя хтось жартує, що, мовляв, українці знову намагаються обманути систему. Вони навіть не здогадуються, що їхня система вже стала приманкою. Перший вибух лунає неподалік Євпаторії. Потужний, глухий, з ударною хвилею, яка прокочується над берегом. Секунди по тому ще один, потім ще. Дрони «Бобер» вражають позиції С-400, використовуючи ті самі координати, які росіяни самі й оприлюднили через свої радіосигнали. Вогняні стовпи здіймаються вгору, у повітря летять уламки ракет, вибухають пускові контейнери. Панцирі С-1 відкривають вогонь у відповідь, але вже запізно. Алгоритми українських безпілотників реагують швидше, ніж будь-який пілот. Вони ухиляються, маневрують, змінюють напрямок, ніби відчувають кожен постріл. Один за одним російські комплекси вибухають, перетворюючись на палаючі уламки. У командному центрі в Сімферополі паніка. Зв'язок обривається, радари мовчать, оператори кричать у мікрофони, намагаючись зрозуміти, що відбувається. На супутникових знімках, які через кілька хвилин отримує Київ, видно: величезні ділянки узбережжя охоплені полум'ям. С-400, гордість російської оборони, перетворені на купи обгорілого металу.
У цей момент у Києві в темному бункері тиша. Командир спостерігає за монітором, де позначки одна за одною зникають. Не тому, що їх збито, а тому, що вони досягли мети. Після останнього вибуху оператор натискає кнопку і відключає живлення терміналу. Місію завершено. Лише одна фраза лунає в ефірі: «Ціль ліквідовано». Але на цьому історія не закінчується. Російська сторона негайно реагує, оголошує підвищену бойову готовність у всіх прибережних частинах, намагається відновити контроль над повітряним простором. Але час уже втрачено. Українські удари зруйнували не просто техніку, вони розбили міф про непорушність російської оборони. Кремль у люті, але нічого зробити не може. Супутникові знімки НАСА підтверджують: два повноцінні комплекси С-400 знищено, третій частково пошкоджений. У соціальних мережах поширюються кадри з Криму: полум'я, дим, уламки, хаос. І хоча російська пропаганда називає це аварією на складі боєприпасів, навіть місцеві вже не вірять. Люди бачать: це не випадковість, це повернення боргу. На ранок над Чорним морем стоїть легкий туман. Сонце піднімається над зруйнованими укріпленнями, а вдалині чути звук моторів. Українські рятувальні катери шукають уламки дронів. Ця ніч стала для обох сторін уроком. Росія зрозуміла, що її технологічна перевага – лише ілюзія. Україна довела, що навіть без нескінченних ресурсів може створювати рішення, здатні змінити хід війни. Вартість втрат вражає: сотні мільйонів доларів у техніці спалені за одну ніч. Але головне – зруйнована впевненість ворога. Кремль змушений перегруповувати сили, відводити техніку у глиб території. Чорне море більше не є його безпечним бастіоном. Україна ж стоїть на межі виснаження, але не здається. Енергосистема ледь тримається, проте міста поступово оживають. Київ знову світиться вогнями. Люди виходять на вулиці, ще не знаючи, що десь далеко у морській темряві їхні захисники повернули удар. Це не кінець війни, це лише нова глава. Глава, у якій розум і технології стають зброєю не менш потужною, ніж ракети. І поки світ лише спостерігає, Україна знову доводить: навіть коли все здається втраченим, у неї завжди є свій хід. Якщо ви хочете знати, що буде далі, залишайтеся з нами, стежте за кожним оновленням і не забувайте: правда завжди пробиває собі шлях крізь будь-який дим.